Доброго ранку, наші любі друзі. Ой, ми, короче, їдемо. Опять це слово "короче". Давайте, щоб ми якось від нього ізбавлялися з вами. Ми їдемо на роботу. Тьома такий сонний, злий. Капець. Ой, волоси в різні сторони літають. Закрила пів екрана рукою. Ну, поздоровкайся з зрителями. Ти не балакаєш ще?
Привет. Ще сплю.
Вже 8 ранку, куди ти спиш?
<laughs> Десь сплю, не знаю.
Ти вже вспів з собакою погулять, покупатися і опять заснуть?
М.
Зараз вип'ємо каву, і все буде добре. Все, ми полетіли на роботу. Пізніше включимося. Ребятки, кстати, що хотіла вам показати. В мене я наращувала дуже довго рісниці собі, і після цього в мене вони попортились. У мене вони були взагалі дуже такі маленькі-маленькі. Тому я купила собі сиворотку, я вам покажу її. Десь я місяць нею користуюся, подивіться, які в мене рісниці. Мені взагалі таке не снилося ніколи. Я зараз крашу їх, і в мене так вони так фу, завиваються. Марк, <laughs> чого ти на мене так дивишся?
Дивлюся, які ти рісниці.
Дивись, у мене таких ніколи не було, ти що? Класно?
Такі, які були, такі і осталися.
Ти нічого не розумієш. Ти навіть не побачив, що я волоси підстригла. А коли я крашусь, ти взагалі теж нічого не бачиш. Поэтому вам вони одинакові. Я согласна. Поэтому я вам обязательно її покажу. Рекомендую. Ми приїхали вже на каву. Стоїть, скучає, думку гадає. Що так?
А ваше утро яке? У мене
Юля сьогодні не весела.
таке теж буває.
Таке теж буває. Так, ребяточки, ну що, ми вже взяли каву. Зараз Юля стане доброю, вип'є кави.
Не факт.
<laughs> Не факт. Я пересіла в другу машину. Нічого, ну сьогодні п'ятниця, треба радуватися. Останній робочий день.
Радуємося.
<laughs> Треба шукати позитив.
Да.
Що? В наших реаліях тільки остається шукати чомусь позитив і радуватися.
Та ми всегда на позитиві. Всегда на позитиві.
Та я бачила тебе тільки що, яка ти позитивна була.
Ну так то ж я була зла, тому що в мене кофе не було. А я вже зробила глоточок чудотворного, і все.
Я думала, ти була зла, бо ти мене довго не бачила.
Ні, ну то я плакала, да, тому що тебе довго не бачила.
Не знаю, глаза були не заплакані.
Я просто прикривала їх, щоб ти не бачила.
Прикривала? Так, ребяточки, ми полетіли на роботу. Ну що, на сьогодні п'ятниця, тяжкий робочий день.
У нас, як завжди, виїхав на 5 хвилин пізніше, і пробки ужасні по мосту. Так? Пробка чи ні?
Та пробка он стоять. Весь мозг.
Господи. От всегда, да, виїжджаєш на 5 минут пізніше, і все, капець, ти попадаєш в пробку.
Да. Да.
Ну нічого, зараз саме головне переїхати новий мост і центр, а там, я думаю, що вже буде нормально. Така красота. Все одно на камері ще красивіше, ніж вживу. Передає так хорошо.
На камері красивіше.
Угу.
Ну, контраст, наверное.
Вон
Чи телефон так просто виділяє эти
наші башні-близнюки. Не видно вам, там є. Не видно. Хотіла показати гостиницю «Парус» недостроєну. Я думаю, хто в Дніпрі, то і так знає. Так, ми помчалися. Поїдемо, і кого ми зустрічаємо тут?
Крошки, привет, крошечки! Ну що?
Нічого, а тобі як їхати без жінки в машині?
Отлично просто.
Да? Неправильний ответ.
Що, я їду, включив музику, слухаю її. Ніхто мені на голову не даве. <laughs> Ну, все одно я тебе люблю.
Ні, ну то нормально. Ой ти, боже мой. Все, хорошого пути тобі. В офісі встретимся.
Давай.
Пока!
А?
Не дозакривала, она
Дівчата, дівки пішли вже.
привіз гарем їсти.
А? Ага, дівчат привіз покушать.
Пошли, уже поработали. Робота, робота, обід по розписанню.
А.
Ідемо в суперкафе.
Наша. А? <laughs>
Ви що, за нами вже скучили, Люб?
Люб, я вже, бачите, привіз весь гарем до вас.
Хай вставай. Мімоза, наверное.
А.
Ми ж не ходимо, вони не готові. Що тобі буде? Я взяла тобі.
А, ти знав? Я не знаю, я буду окрошку.
Вставай.
Так, а що тут є у нас?
Так, а я буду бурячок.
Так. А що у нас тут є? Макарони по-флотськи, Ну так, пюрешка. Оте таке я оте, що овощеве щось я не люблю. Що то за овощеве таке? Рагу якесь, не.
Морковка, капуста, кабачок.
Так, це солянка і з фрикадельками суп. Ні, я буду окрошку.
Ну, ти будеш окрошку. Глянь, глянь, глянь на них. Глянь. Голодаючі.
Це ж все м'ясо затягнуть собі в тарілки.
Ви не завидуйте.
<laughs>
Рублена котлета з філе куряче. Ні, давайте мені.
І эту.
Який?
Оцю ось курятину, бедрышко це, да.
Смачного. Яке? Оце?
Да.
І хватає йому.
І дайте мені цю смачну печінку оцю.
По печені, а полить макарони?
Ні, воно ж таке ж нормально, не надо.
Не надо. Потім доложу печенку.
І колу 0,5.
Воду пий, кока-кола. Правильно, Люб?
Що снимаю, да. А потом дома указывать, я ти ж казав. Вітаю.
Печенка, котлета. 246.
Хай Бог милує, тебе не прокормиш.
246. Я думаю, я думаю, ой, хорош. Все, спасибо.
Смачно.
Любочка, мені дайте воду.
Ага.
Чи ти смієшся? Оцю от котлету.
А ти що, не береш печенку?
Печенка просто гаряча, я потім доложу її.
А.
А чого ти не йдеш?
М?
Ти мене ждеш?
Ну да, почитай, хай скаже, скільки нам денег, скільки ти бабла зараз отвалиш.
Я.
<laughs>
Компот і компот.
Ну, Люба, ти професіонал вже свого діла вже.
М?
О.
У нас рублена печенка, комплект і бурячок. 420 грамм.
Оце Sveta ти хаваєш. У мене на 240. <laughs>
Немає гривні, Люба. Нема те гривні?
Ну, а, есть, по-моему, якраз гривня. О, есть. Все, спасибо.
Смачного.
О, жизнь наладилась, скажи.
Да. Фу.
Вже й люди не роздражають.
Диви, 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 стоять. Стоять, красотки.
Пойдем. А що ти тут?
Ви йдіть.
Да я
Поїду.
Та,
пошутила вообще-то, Таня.
<laughs> да, які шаги?
Шаги надо нахаживать.
Шаги ми на машині будемо нахажувати. <laughs>
Открывай.
Ні. Ми їдемо, а ви пішком йдете.
Та хер вам. Я на капоті поїду.
Бля, я точно вже буду багатше Ахметова. Да.
Опять.
Ми тільки вчора. Все, Artеm загрузив повну машину дівчат. А ти чого довольний такий їдеш?
Так, гарем такий везу, ніхера собі.
Ще й покушав.
Ще й покушав, да?
А, ще й поїв.
Покушав вообще хорошо.
Ну що, ребятки, рабочий день подошел к концу. Фух. Уже скільки у нас? 5. 17:00. Ми їдемо додому. Ти устав, котик?
Ну да. З дебетом розбирався довго.
Дебет, кредит сьогодні у нас, да. Сьогодні <clears throat> таке плодотворненьке собрання було. Все порішали, все зробили. Зараз поїдемо, наверное, поїдемо, покажемо ребятам, де ми купляємо рибку, да?
А, де ми купляли це дорадо? Да, поїхали. Якраз сьогодні вечірком я собі візьму пивасика, тому що реально вже хочеться пива. Поїдемо, візьмемо дорадо, поснімаємо вам там. Так що давайте, до следующего кадра будемо їхати, покажемо.
Ну що, ребятки, спасибо, що були з нами. Провели цей день робочий разом. Трошки показали вам те, що змогли.
Ну що, ми показали, як ми працюємо, чуть-чуть те, що змогли вам показати. Показали, де ми обідати їздимо в обіднє время. Ну, коротше. Так що давайте підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте ставте лайки, не забувайте нажимати на колокольчик. От. І все буде в вашій житті. <laughs> Все, любимо, цілуємо.
Все, любимо, цілуємо.
Пока, bye-bye.